Добрий ранок, дітки! Я рада знову вас зустрічати в дитячому садочку. Доброго ранку, Наталочка!
Доброго ранку! Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Я дуже рада нашій зустрічі!
Наталочка, я теж рада тебе бачити. Наталочко, а як твій настрій?
Ой, чудовий! Я зібралась на день народження до своєї подружки Олени.
Отакої.
Да, і хочу приготувати їй подаруночок.
Наталочко, а що ж ти хочеш їй подарувати? Нам дуже цікаво.
Ой, я хотіла, ну, боюсь, що сама не впораюся, бо я хочу подарувати їй малюнок. Оксаночка, ти мені допоможеш?
Ой, Наталочко, звичайно, допоможу. А що саме ти хотіла намалювати?
Я хочу зробити повітряну кульку.
О, як цікаво, бо я знаю, що Оленка дуже любить повітряні кульки. І давай спочатку ми розглянемо, які бувають повітряні кульки. Добре, Наталочка?
Добре, добре.
Ось подивись, скільки в мене тут багато-багато кульок. Давай я тобі зараз скажу, якого спочатку вони кольору. Давай подивимося. Ось ця кулька якого кольору?
Ой, ця синя кулька.
А ось ця?
А ця зелена.
Малята, правильно каже Наталка. А ось ця?
А ця рожева.
Правильно, Наталочко. А скажи мені, якої вони форми? Ось ця рожева якої форми?
Вона кругла-кругла.
Правильно, а ось ця синя?
А ця овальна.
Правильно, а ось ця?
А ця теж овальна.
Наталочка, ти моя розумничка. Скажи, будь ласка, а навіщо кулькам потрібні ось такі ниточки?
А, знаю, знаю, щоб вони нікуди не улетіли.
Правильно, моя ж ти розумничка. І зараз ми намалюємо повітряну кульку. Малята, готуйтеся! Для того, щоб намалювати повітряну кульку, нам потрібно приготувати необхідні матеріали. Це в нас пензлик, підставка для пензлика, стаканчик з водичкою та фарба. Будь-яка, у мене сьогодні червона. Ну що ж, приготуємось малювати. Для того, щоб намалювати нам кульку, нам потрібно мочити пензлик у стаканчик з водичкою, далі у фарбу.
І потрібно намалювати круглу повітряну кульку. Вона в нас круглої форми. Ведемо, ведемо, ведемо пензлик. Ведемо, ведемо, ведемо. Ось яка в нас вийшла гарна кулька. А зараз нам потрібно її розфарбувати зсередини. Так само вмочуємо у фарбу і починаємо ось так мазками згори донизу розфарбовувати. Ось яка в нас виходить гарна повітряна кулька. Така яскрава. Ось так. Щоб не залишалось білого місця, повністю зафарбовуємо. Далі нам потрібно намалювати хвостик наш у повітряної кульки, звідки вона надувалася. Ось так. Далі промиємо пензлик і покладемо його на підставку. А ще для того, щоб намалювати ниточку для кульки, потрібно взяти олівець, маркер або фломастер та малювати довгу, красиву ниточку. Ось так. Подивіться, як гарно вийшло. Ось така в нас вийшла гарна повітряна червона кулька. Ну що, Наталочко, подивись, яка в нас вийшла гарна повітряна кулька на малюночку.
Ой, яка гарна, а ще й червона. Це улюблений колір Оленки. Як вона зрадіє.
Сподіваюсь, що їй сподобається. Ось, тримай.
Дякую, Оксаночка. Піду покладу її.
Ось, малята, подивіться, як у нас добре вийшло. Наталочко, а я тобі ще хочу подарувати ось ці повітряні кульки. Подарую Оленочці та весело там пограйте з ними.
Дякую тобі, Оксаночка. Оленочка так зрадіє нашому малюночку і кулькам. Дякую вам, дітки. До побачення!
До побачення, дітки! Буду рада знову вас бачити на наших заняттях.